Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо неймовірно смачний чизкейк з полуничною серединкою в білому шоколаді у вигляді паски. Тому починаємо скоренько готувати. Нам потрібна ось така силіконова форма і розтоплений білий шоколад. Шоколад можна розтопити як в мікрохвильовій печі короткими імпульсами по десять-п'ятнадцять секунд, кожен раз його виймаючи і добре перемішуючи. Або на паровій бані, також кожних десять-п'ятнадцять секунд його знімати і добре перемішувати. З білим шоколадом треба бути обережним, щоб його не перегріти і він не згорнувся. Далі виливаємо цей шоколад в силіконову форму і розрівнюємо його добре по днові та боках. Я розрівнюю і лопаткою, і ось так її трішки піднімаючи та підкидуючи. Далі ставимо її догори низом, ось так, і відправляємо в холодильник до повної стабілізації шоколаду. Тим часом приготуємо полуничну серединку. В каструльці у мене розморожена полуниця, додаємо сюди цукор та кукурудзяний крохмаль. Все добре перемішуємо, ставимо на маленький вогонь, постійно помішуючи, доводимо масу до загустіння та закипіння. Відставляємо в сторону і тепер приготуємо сам чизкейк. До вершкового сиру додаємо жирні вершки або сметану. Також їх можна замінити на йогурт. Додаємо за смаком цукрову пудру і все добре вінчиком перемішуємо. Можна також скористатися тут міксером, але перемішуйте на маленькій швидкості. Далі сюди вливаємо розтоплений набухший желатин і ще раз все добре перемішуємо. І нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. І в кінці проходимося лопаткою по всій мисочці. Коли шоколад стабілізувався, переносимо сирну масу в кондитерський мішок, щоб легше було відсаджувати. Звісно, це можна зробити і за допомогою ложки. На низ форми відсаджуємо сирну масу. Далі полуничну начинку. Полунична начинка повинна бути повністю охолоджена. Далі знову сирну масу, полуничну начинку і так до кінця форми. Замість полуниці ви можете взяти будь-які інші ягідки або фрукти, тут же все на ваш смак. Останній шар повинен бути сирної маси. Лопаткою все добре розрівнюємо і відправляємо в холодильник мінімум на чотири-п'ять годин, а краще всього відправити його в холодильник на цілу ніч.
І коли чизкейк добре повністю стабілізувався, можна перевірити це за допомогою пальчика, обережно знімаємо форму. Бачите, спочатку я проходжуся по краєчках, обережно її ось так відщіплюю від шоколаду. Далі наверх накриваю тарілкою, перевертаю і знімаю далі форму. І тепер чизкейк-пасочку за бажанням можна прикрасити. Я прикрашаю ось такими шматочками рожевого шоколаду. Знизу ось так прикрашаю та зверху. Також можна прикрасити свіжими ягідками, або також я бачила, дуже гарно виглядає з цукровою ватою. І все, нарізаємо її та подаємо. Краще всього нарізати її гарячим ножем. Я нагріла ніж гарячою водою і витерла паперовим рушничком. І ви тільки погляньте, яка всередині виходить красота. Цей чизкейк виходить неймовірно ніжним, м'якеньким та дуже смачним. Якщо ви хочете здивувати своїх рідних або гостей на Великдень, то обов'язково його приготуйте. Усім смачного та до нових рецептів!